Священний Volkswagen, який не ламається. Як помити машину і отримати цеглину? Отакий от блок. Блок стоїть отут. Вирішили помити просто двигун, ну, машину. Не двигун, а машину в тунельній мийці. Так от раз на місяць можна собі таку так шиканути. І що? Отут є дренажний отвір. Ну, та якби коли компоненти нагріваються, ну, десь мусить бути залишковий, ну, цей надлишковий тиск діватися. І відповідно тут е, під тою кришечкою стоїть, стоїть типу, типу як якийсь малярний скотч. І він ще і так, отак, по-моєму, стоїть, по ідеї. Вже не пригадую, але. І ми отримуємо купу помилок випадковим чином по розпредвалу, по паливній системі, абсолютно як, ну, не пов'язані між собою. І потім просто машина не запускається. Ціна питання отакої штуки. Скільки? двісті. триста.
триста десь так.
триста. Приблизно триста доларів, бо тому що, е, ну, всі ми знаємо, електрикам треба кланятись, а електрики дуже вибагливі люди, і до них треба, до них треба говорити відповідно. І відповідно ціна питання отакої штуки тиждень часу, можливо навіть два, і приблизно триста доларів. Ну, в принципі, це недорого. І при умові цього, що оцей блок вже не виходив на зв'язок, брався донорський і підшивався е, він-код, і оця вся штука інша е, на донорський блок. Якось так.